Трішки класики. Павло Глазовий. «Кумова геніальність». Ми із кумом не полюєм третій рік. Та проте він геніальний чоловік. Хоч ружьо своє продав уже давно, та сам говорить: «А на що мені воно? Реєструй, та зберігай і бережи. Та на що воно мені тепер, скажи?» Раптом здрастуйте! У кума новина. Вбив дубиною під лісом кабана. Та, мабуть, трапився охлялий кабанець, раз по черепу торохнув. Та кінець. <clears throat> М'ясо є, але порушено закон. Бо мисливський не почався ще сезон. Ну, стільки клопоту для себе наробив. Ну, хто ж повірить, що дубиною убив? Кабанець такий, <laughs> нівроку, пудів з два. Скажуть, брешуть, бо такого не бува. Затягли ми кабана того в сарай. Кум говорить: «Ти, будь ласка, починай, роби віхті із соломи і смали. Та гляди мені, сарай не підпали. Я тим часом по водичку побіжу, повернуся та й смалить допоможу». Запозявся кабана того смалить. Диму повно, голова мене болить, де ж той кум запропастився, де пропав? Ну, ніби здимів, чи у воду десь упав. Взяв я відра та й пішов його шукать. Може, з річки доведеться витягать. Прибігаю, бачу кума над ставком, щось там хлюпає і бовтає дручком. «Ти прости мені, — говорить, — і пробач. Упустив відро, не витягну, хоч плач. Та чуже воно, ще позичив у куми». Дуже довго те відро шукали ми. Повертаємося з відрами у двір. Пес лютує і біснується, як звір. Ми в сарай, а там повнісінько людей оглядають недосмалений трофей. Двоє в формі, троє просто в піджаках, з олівцями і блокнотами в руках, щось там пишуть, обмірають кабана, а назустріч нам виходить старшина. «О, — говорить, — появилися орли. Ще й водичку для обмивки принесли». А до кума: «Будь молодець і будь здоров. Молодець, що не утік, а сам прийшов. Тож давай ізбу заглянем на момент, І напишем офіціальний документ. Посідали ми у хаті за столом. Старшина сердито каже: «Ну-с, почнём». Папірця моєму кумові дає. Напиши тут объясненіє своє. Бери ручку і подробно излагай, из откуда дичь попала у сарай. Излагай чистосердечно, от души и, пожалуйста, по-русскому пиши. Государственный мы учим 30 год, та ещё не запустили в оборот. Я злякався, бо напав на мене страх. Він же ж може виписати нам штраф, або гірше, до району завезе і посадить у холодне КПЗ. Кум спокійно розмістився на стільці, написав і підписався при кінці. Я, говорить, нерозборчиво пишу, так послушать объяснение прошу. Ми такі-то, такого-то числа поробили по хозяйству всі діла, та й пішли собі по воду до ставка. Вдруг мальчишка прибігає і гука: «Дядьку, дядьку, загорівся ваш сарай». Я до кума: «Швидко воду набирай». Повертаємось із відрами вместе з ним, а з сарая, як із кузні, валить дим. Ми в сарай, а там з дружками старшина запопрятались і смалять кабана. Неизвестно нам откуда і коли кабана того мерзавці притягли. Тож попрошу я шановне РОВД, хай порядок в тому ділі наведе. Остаточно положити треба край, щоб не лазив старшина у мій сарай. Дякую.